Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко і я гугл-логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. І е, як мене часто запитують, з чим, з якою би грою я зрівняла безпосередньо налаштування перформансу чи будь-якої рекламної кампанії, а точніше більше це питається щодо перформансу Google шопінга, то я б це зрівняла з цими старими стратегіями, такі ігри, коли ви обираєте там расу, і ваша задача там розбудовувати, там, покращувати стан вашої раси, захоплювати території та інше. І знаєте, от мені подобається зрівняння, от, знаєте, в кожної раси є свої переваги. Хтось там більш витриваліший, хтось там може магічні якісь трюки використовувати, хтось там краще може добувати золото. І пішло, ну, дивлячись, які стратегії ви грали. Для мене це було дуже давно, але щось схоже. Так от, своєрідною расою в цих стратегіях виступають ваші товари. Ну, тобто від сили, потужності, охоплення, спросу на ці товари залежать, в принципі, ваші обороти. Ваш товар, чийсь бренд, конкурент, аналоговий. Тобто дуже багато чого є таких дуже цікавих нюансів, як, як впливати на те, що ваші продажі масштабувались, тобто ви могли захоплювати ринки. Або як нещодавно один з моїх клієнтів просив зробити для них аналіз, щоб зрозуміти для себе, наскільки вони, в принципі, охоплюють сам ринок. Не те, що є саме в рекламному кабінеті, наскільки вони класно чи погано працюють в залежності відносно конкурентів, а в принципі ніша сама. Так от, це дуже така цікава історія, і я б хотіла спробувати розкривати її на YouTube-каналі в якійсь серії відеороликів. І от перший буде, це я буду перезнімати своє стареньке відео. Ось тут видно, що воно два роки назад було знято. Це як іскати ходові товари, як шукати ці ходові товари. Це ще для старого мерчант-центру, старої версії воно знімалося. Я тут показувала, як знайти ці звіти, як з ними працювати та інше. Дуже потужна річ, дійсно, якою, якщо ви продаєте товар і ваша задача, наприклад, в таких локальних ринках щось масштабувати, або зрозуміти, які продукти зараз будуть купуватися, не будуть купуватися, дуже насправді потужна річ. Так, вони трішки там порізали функціонал цих речей, але все рівно це є. До речі, буде вийти на YouTube-каналі ще одне відео. Буду показувати такий сервіс, який називається Squid Price, українці писали. Там можна взагалі навіть ціни аналізувати по дуже великій кількості конкурентів. Це взагалі топчик, мені здається, щодо моніторинга життя, <laughs> життєдіяльності ваших конкурентів. Повертаємося до цього відео. Буду показувати, де знайти приблизно аналогічний звіт в вашому Merchant Center Next, як ним користуватися, що з цього всього залишили, що прибрали, тому що Google все-таки обмежує якісь варіанти доступу до якихось товарів, але у всякому випадку будемо з вами дивитися, що ви можете дістатися в цій історії. До речі, це дуже корисні такі звіти переглядати, особливо коли у вас є дуже великий товарний асортимент і ви продаєте якийсь брендовий товар. Або ви випускаєте власний бренд, але є ще якийсь конкурент цього бренду.
Так от, для того, щоб знайти ці звіти і ними відповідно скористатися, заходимо в наш Merchant Center Next, у нас є тут блок «Аналітика». І у нас тут буде такі там багато строчок, підсумок, товари, онлайн-магазини, спеціальні звіти. Можете поклацати ці всі речі. Якщо раптом їх немає, то їх варто включити. Включаються вони безпосередньо в блоці налаштування, треба зайти в доповнення і тут включити, як у мене, ось тут буде розширене керування джерелами даними, спеціальні звіти, якщо раптом у вас їх немає. Заходимо в аналітику, нажимаємо товари, і тут у нас буде декілька вкладок трафік, ну, у мене цей аккаунт нульовий, він ще не запускався в рекламі, тут мерчант лише ось нещодавно пройшов модерацію. Конкуренти, популярні товари, ціни, рекламні акції, тобто не всі вони будуть доступні, ось можна подивитися, ось бачите. Але частина з них має якийсь певний опис, да, да, ось сорочки і топи, це визначено в моїй ось категорії, тому що в мене тут ось то, а, моя футболка з Google Логістом ось тут є. Тому вона прям визначила навіть формат, яка аудиторія там де купує, які країни. Досить корисно, особливо коли у вас дуже великий охоплення різного формату ринку. Тобто я вам рекомендую позаглядувати. Тут у мене буде все, звичайно, пусте, тому що тут на мене не запущене, але нам треба що? Спочатку зайти і знайти ось такий ось блок, який називається «Лідери продажі серед товарів Google». Ось ми нажимаємо «Переглянути усі товари», і тут у нас з'являється наступний блок навігації. Тут є, звичайно, ще популярні бренди, але ми будемо з вами дивитися популярні товари, тому що з брендами, я думаю, ви самостійно розберетеся. А що в нас тут є? У нас є можливість пошукати країни. Перегляньте, будь ласка, тут, на жаль, не всі країни доступні. Наскільки я пам'ятаю, тут є такі частина країн, які, наприклад, дуже важко аналізувати. Здається, Ізраїля нема. Я можу помилятися. Так, да, Ізраїля немає. Люди питали, чи можна в Ізраїлі такий доступ отримати. Категорії, їх тут насправді дуже-дуже багато. Іграшки, їжа, тут дуже багато чого, хоча б найближчу категорію для себе ви точно знайдете. Те ж саме стосується періоду часу, це потижнево чи щомісяця у нас іде аналіз, і ви можете обрати. Тому що цей аналіз, який є в Merchant Center, він все-таки, як сказати, давайте так, це рейтинг популярності не відповідно до попиту, а від того, як часто їх купують. На відміну від, наприклад, аналогово щось можна поглянути, Google тренди в нас є, але, для, наприклад, для України ми не можемо тут нічого подивитися. Якщо я виберу, наприклад, ту ж саму Україну, виберу блок покупки, мене цікавлять покупки за останні сім днів, це максимально, що він може набрати, він мені не дає ніякої аналітики. Тобто це лише доступ до якихось там великих статистично значимих якихось даних. Да? Я тут можу побачити, ну, наприклад, Джордани, да?
Що тут Гері Вудланд. Тобто я тут не побачу того, що було от прям відразу скористатися цим всім. Бачите? Тобто, ну от як мені цим скористатися? Ну окей, Джордани, ось огляд Джордани, які ось Джордани. Це все з точки зору попиту, трафіку якогось. А що купують? Можемо дізнатися тут. Як бачите, що за травень місяць тут Хука лідирує, але ніяк не Джордани. Бачите, Nike тут є, Brooks, New Balance, Birkenstock, Adidas. Те ж саме можна подивитися в будь-які інші країни. Наприклад, найближче, це що дуже часто популярне, це Польща. Можемо подивитися, да? Адідаси, ну це вже пішло одяг і аксесуари все разом, да? Можна так само відібрати там певний вид одягу. Да, наприклад, взуття. Візьмемо взуття, наприклад, застосувати. І ми можемо побачити, що саме в Польщі продається. Тобто відмінність цього звіту від інших заключається в тому, що вам тут показують, що саме буде продаватися. Звичайно, вони тут вже апріорі поприбирали частину показників. Ну, тому що тут раніше гетінчики були доступні, тут була така собі дуже цікава історія, але ну, гетін не забирають, тому що це зараз конкурентна перевага. Ну, пропозиції, тут немає наявності, це вже відповідно там в, в, щодо нашого магазину, тобто ви можете пошукати. Те ж саме, наприклад, зубні щітки, це тримачі, тримачі, де у нас тут зубні щітки, наприклад, візьмемо, що, наприклад, в Польщі купують Oral-B, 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 Philips, є, Seiso, наприклад, а Штати. Що у нас тут? Philips, Sonicare, Colgate, Oral-B, Philips, Oral-B, Sensei Protobrush, і пішли Waterpik якісь пішли. Окей, а ми можемо взяти не зубні щітки, а, наприклад, подивитися тут по штатам, що у нас тут Джордани були. Давайте спробуємо знайти ці Джордани, популярні бренди, наприклад, візьмемо, візьмемо не зубні щітки, а взуття. І де наші Джордани? Бачите наші Джордани? Треба знайти ці Джордани. Бренд, Джордан. А у нас навіть результатів немає. Бачите, такий він купується слабенько. Ну, тобто, скоріше всього, вони тут трішки його поправили, воно не зовсім ідеально працює, так як, наприклад, воно було в минулих якихось періодах. Назва, місто, Джордан. Да, тут щось, щось воно взагалі, взагалі нам не дає за травень якоїсь статистики по штатам. Ой, чекайте, тут ж зубні щітки, взуття.
Назва Jordan. Ні, є щось у Jordan, але бачите, вже рейтингова історія вже значно нижче. Тобто таким чином ви можете знайти те, що купується. Це ж саме стосується косметики, будь ласка, сумки, чемодани, наприклад, да, що ми тут можемо, іграшки, ігри якісь знайти, ігри, що у нас тут ігри є, наприклад, ігри дзиками, аксесуари, електронні ігри. Disney Interactive Digital, бачите, ось, будь ласка, тамагочі війшли знову в моду, правильно? <laughs> Калькулятори якісь розумні. Ну, тобто можна вже знайти якусь історію. Це перевага цього звіту заключається саме в тому, що тут саме як часто їх купують. Чим менше число, тим вищий рейтинг популярності. А, плюс, це дуже класна історія, тому що якщо там то є товари, які співпадають з вашими, то тим паче це дуже класна штука, тому що от ви можете взяти ваші популярні товари. Ну, у мене це пустий мерчант, я для того, щоб не блюрити, не показую якогось там сопу топового, щоб не палити, наприклад, клієнта, але популярні товари, якщо ви продаєте аналогове щось, ви також можете їх зрівняти. Плюс до того, це ж дуже корисна річ зрозуміти, в принципі, чи ви виводите топові товари, дійсні топи в покази, тому що ось е, найпоширеніша, наприклад, структура, яка гуляє в інтернеті, це вивести топи в окрему кампанію, з ними якось працювати, вони повинні продавати. Але проблема дуже часто в тому, що можуть невірні топи навіть відібрати. Тобто насправді у вас є якийсь потужний набір товарів, який може давати значні обороти, але ви про це не знаєте, бо Google їх не виводить в покази. Google не може за вас оцінити рейтинги, чи цей товар буде топом, чи не буде топом, рентабельність, маржинальність та інше, тому вам також варто за цим слідкувати. Дуже часто буває таке, що ми тут можемо побачити один набір товарів, а у вас може продаватися абсолютно зовсім щось інше. Ну, всі бренди можна подивитися, правильно, це Сполучені Штати, одяг, аксесуари. Бачите, ось можна подивитися. Та ж сама історія з рейтингом популярності, як часто їх купують. Плюс, якщо ви бачите такі плюсики, це однозначно дуже активно починає зростати цей товар загалом в своєму попиті, відповідно в своєму трафіку, і ви можете цим самим скористатися. Взагалі, товар, підбір товару – це така складна історія, з нею потрібно постійно працювати, постійно переглядати, це все присутня історія. Ну, є ще звіти по конкурентам, але це вже, якщо вам буде цікаво, ми можемо зняти ще, як переглядати ось цей блок, як його правильно аналізувати. Якщо вам це цікаво, відписуйте в коментарях, будемо дивитися. Ну, це дуже така цікава історія для того, щоб зрозуміти для себе, що у вас є, чого немає. Якщо вам там, ну, ну, на жаль, цей вже звіт недоступний. Тут було дуже гарно раніше відносний попит. Ще можна було відбирати рейтингову систему, але зараз, на жаль, вони прибрали цей блок. Раніше він був трішки масштабніший, трішки об'ємніший, але мені здається, Google, гуглери взагалі хочуть прибрати дуже частину якусь товару аналізу.
Це приблизно ось так виглядає. Так, можна спробувати якийсь інший Merchant Center показати вам з великою аналітикою. Якщо вам цікаво, що тут можна подивитися, тих, у кого є вже статистика, то напишіть в коментарях, буду знімати окреме відео.